В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. В Ізмаїлі зафіксовано перший випадок захворюваності на кір. Як захистити себе від хвороби? В Дунайському інституті Національного університету Одеська морська академія відбулась профорієнтаційна зустріч з представниками Одеської митниці. До обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової завітали учні приватної гімназії «Стежинка». З вами в студії Катерина Бойченка. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на п'яте лютого орієнтовно такі: триста вісімдесят дев'ять тисяч п'ятсот шістдесят осіб особового складу, шість тисяч триста сорок вісім танків, одинадцять тисяч вісімсот двадцять дві одиниці бойових броньованих машин, дев'ять тисяч триста сорок дев'ять артилерійських систем, дев'ятсот сімдесят дві реактивних систем залпового вогню, шістсот шістдесят чотири засоби протиповітряної оборони, триста тридцять два літака, триста двадцять чотири гелікоптери, сім тисяч сто сімдесят три безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча вісімсот сорок вісім крилатих ракет, двадцять чотири кораблі, один підводний човен, дванадцять тисяч чотириста дванадцять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, одна тисяча чотириста вісімдесят шість одиниць спеціальної техніки. В Ізмаїлі зафіксовано перший випадок кору. Захворіла чотирирічна вакцинована дівчинка. Що таке кір? Які симптоми з'являються при захворюваності та як захистити себе від хвороби, ми дізнались у епідеміологів. Докладніше дивіться у сюжеті.
В Ізмаїлі зафіксовано перший випадок кору. Захворіла чотирирічна вакцинована дівчинка. Про це повідомили в Ізмаїльській районній державній адміністрації. Як стало відомо, нещодавно дівчинка разом із матір'ю повернулася з Європи і побувала в Румунії, де оголошено загальнонаціональну епідемію кору після того, як кількість зареєстрованих випадків перевищила дві тисячі. Зараз дитина перебуває на лікуванні. Згідно з алгоритмом, при підозрі на кір кров хворого для лабораторного підтвердження відбирається на четвертий-п'ятий день після появи висипу, тому лабораторні дослідження у вірусологічній лабораторії тривають. Що таке кір, які симптоми з'являються при захворюванні та як захистити себе від хвороби, ми дізнавалися в Дунайському басейновому відділі відокремленого підрозділу санітарної охорони територій та на видах транспорту Державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Кір – надзвичайно заразне захворювання, воно визиває, викликається вірусом, поражає тільки людей, і джерело інфекції тільки людина. Коли ми реєстрували спалахи цієї інфекції в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках до вісімдесяти п'яти відсотків були не щеплені проти ко-, проти кору. На теперішній час існує реальна загроза виникнення та розповсюдження цієї інфекції серед населення Ізмаїльського рос-, району, особливо серед дітей.
За статистикою, кором заражається до дев'яноста відсотків осіб, які контактували з хворим і які не мали природного або набутого імунітету від хвороби. Людина, яка хворіє на кір, є заразною на четвертий день після появи висипу на тілі та через четвертий день після. У цей період варто уникати контактів, особливо з вагітними, немовлятами та тими, у кого ослаблений імунітет, щоб не допустити поширення хвороби.
Серед контактних на кір з десяти осіб, які не будуть щеплені проти кору, дев'ять обов'язково захворіють. Із тисячі захворілих на кір у одного, так дока-, доказує статистика, у одного буде, е, опасне ус-, ускладнення для життя енцефалі-, енцефаліт. І один може померти від кору, від ускладнень від кору.
Імунітет до кору виникає після хвороби чи після вакцинації. На даний час захворювання на кір можна запобігти лише за допомогою вакцини, що входить до переліку обов'язкових згідно з календарем щеплень.
Найбільш важливим в плані профілактики цього захворювання є вакцинація. Альтернативи в даному випадку немає. Справа в тому, що, е, кір, е, опасна тим, що людина, яка ще ніяк не проявляє клінічно це захворювання, у нее, е, у неї є, ще немає ніяких при-, ознак захворювання, вже виділяє вірус.
Симптоми кору з'являються через сьомий-чотирнадцятий день після контакту з вірусом і зазвичай включають високу температуру, кашель, нежить і сльозяться очі. На початку кір легко сплутати з грипом або іншим ГРВІ. Продромальний період зазвичай триває два-три дні, але іноді може розтягуватися до восьми.
На теперішній час в зв'язку з недостатнім охопленням дітей щепленнями проти кору існує реальний, е, ризик розповсюдження цієї хвороби. Щеплення робляться дитині планово, згідно з календарем, який на теперішній час діє в Україні. Е, робляться вакцинація в один рік дитини та в шість років перед поступленням в заклад середньої освіти.
На теперішній час в Ізмаїльському районі залишилося близько тисячі дітей, які досі не отримали щеплення від кору. В рамках підвищення обізнаності населення Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України за підтримки Міжнародного дитячого фонду ЮНІСЕФ проводить просвітницькі заходи щодо важливості щеплень проти кору.
Пілотними проектами обрані декілька районів Одеської області, де будуть прови-, проводитись активно ці зустрічі з освітянами, з дітьми, з батьками дітей.
Будуть проводитись лекції, ігри інтерактивні з метою охоплення, більш, більш повного охоплення щепленнями дітей проти кору. І одним із таких районів, районів обрано Ізмаїльський район.
Якщо ви підозрюєте, що хворієте на кір або були в контакті з хворими, негайно зверніться до лікаря. Він зможе діагностувати захворювання та вчасно надати відповідну медичну допомогу. Бережіть себе та будьте здорові. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
Прикордонники Ізмаїльського загону затримали чоловіка на березі річки Дунай, який мав намір перетнути державний кордон та гумовим човном дістатись Румунії. Свій задум мешканець Ізмаїлу вирішив реалізувати рано вранці, коли на вулиці стояла повна темрява. На шерех в дунайських хащах зреагувала німецька вівчарка. Прибувши на місце, прикордонний уряд виявив п'ятдесятитрьохрічного чоловіка, який мав із собою гумовий човен із насосом, рятувальний жилет, заброди, весла, пляшку води та декілька шоколадних батончиків. За цим фактом прикордонники склали на громадянина протокол про адміністративне порушення за незаконне перетинання та спробу незаконного перетинання державного кордону України. Справу скеровано до суду. тридцятого січня в стінах Дунайського інституту Національного університету Одеська морська академія відбулася зустріч студентів та випускників з представниками Одеської митниці. Подробиці дивіться у сюжеті.
тридцятого січня в Дунайському інституті Національного університету Одеська морська академія за участі студентів-випускників відбулася зустріч з представниками Одеської митниці. Захід був спрямований на ознайомлення студентів та випускників з основними напрямами діяльності Одеської митниці та можливостями кар'єрного зростання в цій сфері. На зустрічі були присутні директор Дунайського інституту Національного університету Одеська морська академія Валентин Чемшир та інші вищі посадові фахівці інституту. Крім того, були присутні заступник начальника Одеської митниці Дмитро Забавський та керівні працівники та представники різних відділів Одеської митниці. Цей захід став важливим кроком у співпраці між освітнім закладом і сферою праці, забезпечивши студентам та випускникам можливість отримати вичерпну інформацію про можливості кар'єрного зростання в митній сфері.
Розробили програму. Наша програма, освітня професійна програма, називається «Транспортні технології». На цій програмі у нас є можливість підготовки фахівців і для припортової інфраструктури. В цьому році ми плануємо відкрити нову спеціальність – це комп'ютерні науки, сто двадцять друга спеціальність, і освітньо-професійну програму «Психологія в особливих умовах». Тобто і випускники і цих двох спеціальностей теж зможуть претендувати на посади в митниці.
Програма заходу включала круглий стіл з представниками Одеської митниці та Дунайського інституту Національного університету Одеська морська академія, а також профорієнтаційну конференцію.
Відповідно до Сталої практики в Одеської митниці безпосередньо студентів, слухачів, курсантів, які випустились саме з Дунайського інституту, перебувають на даний час шістдесят дев'ять осіб. Це найбільші представники випускників вузів по Одеському регіону. Ми бачимо рівень знань, який дає <clears throat> зазначений вуз, ми бачимо фундаментальні навички і бачимо вміння <clears throat> випускників вуза скористатися цими навичками.
Дмитро Забавський наголосив, що через повномасштабне вторгнення в Україну в Одеській області є велика потреба у фахівцях митної справи.
Останні два роки Україна перебуває в стані великої війни з загарбниками і, на жаль, останні два роки <clears throat> порти Великої Одеси вони майже не працюють. На дуже малий відсоток <clears throat> своїх потужностей вони працюють, тому логістична структура, логістична інфраструктура Одеського регіону безпосередньо вона трохи змінилась. І саме на південь Одеської області є велике навантаження, є велика потреба в фахівцях з митної справи. Тому саме Ізмаїл, Рені і Орлівка – це, <clears throat> так би мовити, на даний час форпост півдня України.
Далі у рамках профорієнтаційного заходу начальник управління по роботі з персоналом Ігор Щербань ознайомив зі специфікою одеської митниці та особливостями професії митника.
Головна, головне наше завдання – це знайти тут місцевих фахівців і молодих спеціалістів, випускників, які е, мають бажання, мають натхнення е, прийти працювати в митницю е, і здійснити свою мрію, мрію і виконати ті завдання, які стоять перед нашою державою, перед митною службою. Із збору митних платежів, із боротьби з контрабандою, порушення митних правил і влитися в колектив митників, дуже добрий колектив Одеської митниці.
Крім того, щире захоплення у присутніх викликала відверта розповідь державного інспектора митного поста Орлівка Катерини Кисельової як молодого спеціаліста про особистий професійний шлях.
І в рамках своєї минулої професії я почала тісно співпрацювати з митницею, зокрема з Одеською митницею. І в дві тисячі двадцять третьому році я все ж таки вирішила, я все ж таки ризикнула. Тільки чотири місяці я знайома з митницею, тому ласкаво просимо до е, великої родини Держмитслужби.
Емоційно кульмінувала зустріч з кінологічною командою, головним державним інспектором відділу кінологічного забезпечення управління боротьби з контрабандою та порушеннями митних правил Костянтина Маляра із службовою собакою Саймоном. Пес залюбки демонстрував як пошукові навички, так і кращі прояви грайливості та дружелюбності.
На завершення заходу директор Дунайського інституту Національного університету Одеська морська академія висловив сподівання, що певний відсоток випускників поєднає своє життя з митницею та докладе зусиль, щоб Одеська митниця була справжньою митною брамою півдня України.
Тобто всі, хто по різних причинах не зміг йти в море та влаштуватись на підприємства морегосподарського комплексу, зможуть себе спробувати в спеціальності, такі спеціальності, як митник.
Сніжана Щербина, Наталя Маленко для програми новин.
У місті Ізмаїл на березі річки Дунай зникла дівчина. Повідомлення про її зникнення надійшло до Де Ес Ен Ес третього лютого. Рятувальники обстежили три кілометри берегової лінії, однак не знайшли дівчини. Пошукові роботи тривають. В рамках проекту «Музейна педагогіка» обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відвідали учні четвертого класу приватної гімназії «Стежинка». Подробиці дивіться у сюжеті.
Обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової з часів свого заснування приділяє особливу увагу роботі з дітьми, адже культурно-просвітницькі заходи сприяють підвищенню освітнього рівня, розширенню світогляду та духовному розвитку молодого покоління. В рамках проєкту «Музейна педагогіка» в Ізмаїльській картинній галереї організуються інтегровані заняття, креативні майстер-класи та творчі зустрічі. До обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової завітали учні четвертого класу приватної гімназії «Стежинка». Для школярів була підготовлена цікава програма, зокрема екскурсія залами музею. Діти із захватом розглядали жіночі портрети з персональної виставки заслуженого художника України Олександра Охапкіна в рамках арт-проєкту «Емілія».
Сьогодні ми з моїми учнями відвідували картинну галерею, подивилися на виставку жіночих портретів. Учні в захваті, до мене зверталися, це олівцем намальовано. Ну, дуже сподобалися портрети такого розміру лише олівцем.
Практична частина заняття – це можливість проявити свої здібності та творчий потенціал. Цього разу темою була «Птахи України». Діти дізнались багато нового про види птахів південного регіону та країни в цілому. Разом із науковим співробітником музею учні малювали за шаблоном різних птахів у техніці акварель. Роботи вийшли яскравими та позитивними.
Я думаю, дуже корисно дітям відвідувати такі, такі заходи.
На завершенні зустрічі учні співали українські пісні та взяли участь у музичній вікторині. Завдяки креативності та творчому настрою заняття пройшло в особливій атмосфері добра. Ізмаїльська картинна галерея запрошує усі школи міста та дитячі садки приймати участь у тематичних заняттях та долучатися до культурних заходів у рамках проєкту «Музейна педагогіка». На вас чекають цікаві майстер-класи, пізнавальні екскурсії, зустрічі з відомими українськими митцями та багато іншого. Юлія Петлацюк, Ілля Кулинич для програми новин.
Жителька Болградського району запропонувала поліцейському хабар, щоб відкупитись від майнових злочинців. Щоб не бути притягнутою до відповідальності та уникнути покарання, підозрювана спробувала вирішити питання щодо закриття провадження і запропонувала керівнику слідчого відділу територіального підрозділу поліції гроші. Але поліцейський повідомив про запропоновану йому неправомірну вигоду керівництву і були вжиті заходи щодо документування протиправних дій громадянки. Працівники Одеського управління Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції України спільно зі слідчими слідчого управління Головного управління Нацполіції в Одеській області затримали її на гарячому безпосередньо після передачі поліцейському неправомірної вигоди. Кошти правоохоронці вилучили, а правопорушницю затримали в порядку за статтею двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Дві з половиною тисячі доларів за супровід до Молдови. Правоохоронці затримали провідника ухилянтів. Під час відпрацювання оперативної інформації правоохоронці встановили, що житель Болградського району у змові із ще двома невстановленими наразі особами організовує виїзд до Республіки Молдови для двох чоловіків призовного віку, які бажають уникнути мобілізації та у будь-який спосіб втекти з України. Протиправним діям запровадили працівники управління міграційної поліції ГУНП в Одеській області спільно із слідчими відділу поліції номер три Одеського районного управління поліції номер один за підтримки прикордонників. Зловмисника затримали під час спроби перевезти клієнтів до сусідньої країни по заздалегідь визначеному маршруту, поза встановленими пунктами пропуску та без відповідних на те законних підстав. При ньому знаходилися отримані за незаконну угоду кошти, які були вилучені. Наразі правоохоронці проводять заходи щодо встановлення інших осіб, причетних до даного злочину. Якою буде погода в Ізмаїлі, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за тридцять сім гривень дев'яносто копійок, продати за тридцять вісім гривень сім копійок. Євро – купівля сорок одна гривня вісімнадцять копійок, продаж сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок, шостого лютого, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер західний дванадцять-чотирнадцять метрів на секунду, температуру повітря вночі шість-вісім градусів тепла, вдень чотирнадцять-шістнадцять градусів тепла. В Одесі протягом усього дня погода буде похмурою. Вранці піде дощ. У другій половині дня опадів не передбачається. Вітер змінних напрямків три-шість метрів на секунду. Температура повітря вночі сім-вісім градусів тепла, вдень одинадцять-тринадцять градусів з позначкою плюс. Всі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на нашому ютуб-каналі Izmail T V Online та у соціальній мережі Фейсбук. На сьогодні це всі новини. До зустрічі!